Останній понеділок серпня запам'ятався нам черговими прильотами у Луцьку. Півміста залишилось без світла, півміста без води. Ну, зрозуміло, що і комунальники, і енергетики робили все можливе, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Ну, але потрібно думати про диверсифікацію генерації електроенергії. На жаль, міський голова Луцька заспокоює всіх нас дизельними генераторами. Ну, натомість директор Луцького водоканалу демонструє лідерські якості і заздалегідь прораховує можливі загрози. Так, водоканал отримав кредит на встановлення сонячних панелей для забезпечення функціонування каналізаційно-насосних станцій. Водночас і адміністрація Луцького медичного територіального об'єднання також має встановлені панелі для покриття критичних потреб. Цей досвід потрібно поширювати і на інші комунальні підприємства, установи і організації, а не ховатися, так би мовити, в доміку дизельних генераторів. Наголошую, що не йдеться про те, що дизельних генераторів не потрібно. Це той необхідний мінімум для забезпечення безперебійної роботи критичної інфраструктури міста. Але необхідно думати про диверсифікацію джерел енергопостачання. Це і сонячні панелі, і вітрогенератори, і виробництво енергії з біогазу і біовідходів. Це е, мала газова генерація і е, когенерація, це також теплові насоси і тому подібні речі, які відрізняються від традиційних джерел енергопостачання. І позиція Луцького міського голови про те, що нам дизельної генерації достатньо, недалекоглядна. Ну, до речі, директор Луцького водоканалу ще декілька місяців тому озвучив проблеми дизельної генерації в місті. Ну, по-перше, вона жере дуже, дуже багато пального. По-друге, пальне треба десь зберігати. Це мають бути спеціальні ємності. По-третє, на зберігання пального у великих кількостях підприємству потрібні спецдозволи, якщо ви цього не знали. І по-четверте, для перевезення так званого генераторного дизелю потрібні бензовози, а їх в Луцьку аж два. І саме тому, за словами директора водоканалу, у випадку повного блекауту не варто сподіватися, що вода в Луцьку буде двадцять чотири на сім. Найімовірніше, що її просто подаватимуть за графіком у визначені години. Інакше це не окупиться жодним чином.